Всім добрий день! Сьогодні я, можливо, поясню, чому мене так довго не було на Ютубі. Перша причина те, що мені просто чуть надоїло знімати. Після того, як я... Блін, не... Після того, як я останній раз знімав, мені чуть піднадоїло. Я вирішив, ну, чуть перестати знімати. А потім ще там і школи, і часу взагалі не було. Зараз у мене вихідні, і я можу з вами говорити. Хотів сказати, що попитаюсь, щоб відео виходило частіше. Насправді. Просто часто відео виходять раз в місяць виходили, і хоча б покраще їх буду робити. Просто ч- часто відео виходить так собі, як я думаю. Так собі. І часто хочу, щоб вони були набагато крутішими. Так, що я думаю, що за цей місяць ще десь вийде два відео. Ну, завтра, можливо, вийде два відео. Завтра вже неділя, у мене ще буде свободний день, а вже скоро буде новий місяць. Так, скоро вже буде новий місяць. Я думаю, всім буде шикарно. І щоб вам десь е, вам тридцятого скажу з Миколая, тому що скоро буде Миколая шостого грудня. Всіх поки що вітаю з Миколаєм. Всім пока.